Правильно реалізувати своє право на відстрочку, як максимально швидко отримати відстрочку, та поговоримо про топ-5 викликів для кожного військовозобов'язаного, з чим ми зустрічаємося на практиці. Тож, далі детальніше. Дивіться, для того, щоб реалізувати своє право на відстрочку, я вже давно кажу, що необхідно звертатися в ТЦК та СП, де ви перебуваєте на обліку, із заявою. Ця заява може бути, якщо все в порядку у вас, до речі, з обліком, направлена або цінним листом з описом вкладень, або особисто зареєстрована в канцелярії. В чому суть? Для того, щоб підтвердити наше право на відстрочку, звичайно, що ми саму заяву можемо прописати так, як вона затверджена додатком 4 до постанови 560 Кабінету міністрів, так, в принципі, і дозволяється її, по суті, форматування, наповнення, обґрунтування, і я дійсно це рекомендую, коли це складна обставина, така, до прикладу, як утримання трьох дітей і не в одному шлюбі, або, до прикладу, це догляд за батьками, або це постійний догляд там, за другим колом споріднення осіб. Тобто аргументуємо, підтверджуємо документами. З приводу документів, які докладаються до самої заяви на відстрочку. Чомусь типовою помилкою є, що дехто із військовозобов'язаних виключно орієнтується по додатку 5 до постанови, там, де кожна сімейна обставина чітко закріплена певними документами. Ну, до прикладу, що ваша дружина з другою групою інвалідності, достатньо підтвердити це свідоцтвом про шлюб, довідкою МСЕК, до прикладу, і пенсійним посвідченням. Однак я вам скажу так, якщо ми будемо особливо направляти цінним листом з описом вкладень, врахуйте, будь ласка, і постанову Кабінету міністрів 1487. Тобто, по суті, ми обов'язково маємо докласти наш військово-обліковий документ, тобто завірену копію, для того, щоб посилатися, що в нас є військово-обліковий документ, ми перебуваємо на обліку конкретно в цьому ТЦК, до якого ми звертаємося, і ми просимо розглянути в встановленому порядку нашу заяву і вирішити питання, да, в позитивному ключі, звичайно, що видати довідку для отримання відстрочки відповідно до такого-то пункту статті 23. Звичайно, що якщо ми не докладаємо основних документів до заяви на відстрочку, ми можемо в подальшому отримати відмову, яка буде складатися, до прикладу, з обґрунтування, що ви не залучили конкретний документ, або формально дуже часто у нас ТЦК любить завуалювати, що ви не залучили одного із необхідних документів, відповідно, там, до прикладу, до постанови 560. Що робити, до прикладу, якщо вам відмовили, чи варто переподавати заяву, чи варто йти до суду? Тут насправді треба аналізувати, з якої підстави причини вам відмовили. Якщо це якась формальна, да, така підстава, ну, до прикладу, Ви не замінили приписне і доклали приписне, або у вас взагалі немає квитка, ви доклали електронний, да, вот. І з приводу цього ТЦК каже: вибачте, ми не можемо видати нам відстрочку, да, тому що от немає у вас військово-облікового документу. Звичайно, що я тут розумію з досвіду, що нам значно простіше піти, отримати цей військово-обліковий документ тут на старті і потім відразу отримувати відстрочку повторно, да, подаючи заяву, ніж ми з вами об'єктивно зайдемо до суду, витратимо понад 6 місяців по двом інстанціям по строку і відверто, да, немалу кількість грошей. Тобто я більше як практик схиляюся до розумності в прийнятті рішень. Додатково, з якими викликами ще клієнти можуть зіштовхуватись? Не завжди це може бути відмова, це може бути бездіяльність. Бездіяльність у нас заключається в чому? До прикладу, ми, можливо, направили цінним листом, або ми, можливо, і подали особисто заяву на відстрочку. Але проходить тиждень, другий, третій, четвертий, можливо, декілька місяців, а результатів немає, тобто вас не сповіщають і не відмовляють, і не надають відстрочку. Що з цим робити? Доводиться реагувати. Доводиться реагувати адвокатським запитом, доводиться звертатися, можливо, до суду. Тобто, в чому суть? Для того, щоб зараз досягнути результату по отриманню відстрочки, відверто вам скажу, рано чи пізно військовозобов'язаному особисто необхідно буде зайти в приміщення ТЦК. Чим простіша наша обставина і чим простіший наш пакет документів на підтвердження наших обґрунтувань в заяві, тим простіше і безпечніше в тому числі зайти клієнту в ТЦК. Я маю на увазі, ми ж відправляємо заяву для чого? Для того, щоб зафіксувати, тобто, щоб в нас був доказ, в тому числі, щоб нас не направили на проходження огляду ВЛК передчасно, а щоб спочатку врегулювали питання і підтвердили або відмовили у відстрочці лише тільки тоді. Так? Тому більшість клієнтів, які вже дотримались оцієї от умови попереднього направлення, потім можуть спокійно зайти з підтвердженням доказу направлення отримання, дізнатися про результати, що ж там з його відстрочкою, отримати це значно швидше.